Привіт! Ну і знову ж таки я спробую навіяти вам хороше життя, принаймні краще життя. Можливо, дійсно психосоматика спрацює і ви будете краще жити, але увага, не слід дуже вразливим людям і людям із тяжкими психічними порушеннями переглядати це відео, тому що я намагаюся а, використати гіпнотичний вплив. Звичайно, в позитивному руслі. Поглянь на небо, сонце сяє. Таке прекрасне літнє чарування. І ти живеш, і ви усі живете, і житимете ще довго. І сонце освітлюватиме ваші життєві шляхи, і зорі нічні, і місяць. Хай десь забариться сум, печаль, розлука, хай відійде у небиття печаль сьогоденна. Розквітніте душею, хай хвороби покидають ваше тіло, хай журба не мучить душі, тривога, лише буває мимохідь. Хай крила будуть у душі великі і несуть вас по цьому життю, оберігаючи від горя і розлуки. Живіте довго і у цім життю поменше зустрічайте ви печалі. Будьте щасливіші, ніж зараз є. Ставайте з кожним днем мудріші, живіте довго на землі, живіть щасливо, безпечально на землі. Хай до вас прибуде радість, хай вас не зустріча біда, хай до вас прибуде заможність справедлива. Усі захисники і захисниці України, хай мина вас біда і горе, повернетесь живими із війни, повертайтесь.